Так, що у нас краткий екскурс? Що у нас вийшло із строя? Получається помпа. Помпа водяна, яка ганяє антифриз по двигуну і по пічці. Перестала працювати пічка і получається, яка ошибка видала, що помпа не відповідає. Що саме перше треба зробити в такій ситуації? Це ось тут є блок запобіжників. Під оцією великою кришкою є ще маленька кришка. І там під тою кришкою другий зліва, F2 він іде, то це якраз запобіжник на помпу. Першим ділом перевірити його. Там відкручуються дві гаєчки і знімається цей запобіжник. Перевірили, що далі. Далі, якщо запобіжник цілий, то треба вже їхати до електрика. Так, зараз до електрика. Ось наша помпа. Ось до неї фішка. Вона от сюди входить. Треба перевіряти оцю фішку. Якщо і тут все в нормі, все ціленьке. Мені електрик ще підключався до самої помпи через свої прибори. В общем, показало, що електрика в помпі ціла, реагує, а сам механізм, ну, то есть моторчик, не працює. Тому я замовив іншу, ну, взяв БУ, але з маленьким пробігом, тому що дорого коштують нові, якщо заводські брати. Так, далі, що ми зливаємо антифриз, воно у мене вже там злито, баклага, це вже так дотікає. Зливається де? Ось тут є гвинтик. Ось він. Якщо видно, так да. Сюди я надів трубку, он, звичайно, що під рукою було. І там то виходить такий піптик. І, в общем, на цей піптик надівається і відкручується. Відкручується, вона буде капати і за цієї фішки, і туди на трубку. Тому треба підставляти, я вон сюди підставляв теж. Ось таку, ну, хоч щось підставити, бо буде десь звідси викапувати. Так, далі що ми робимо? Ми будемо знімати саму помпу.
Патрубки відкручувати. Тут уже хтось крутив. Я сюди не ліз ні разу. Це перший раз я заліз сюди. Два патрубки треба буде ось цей зняти. Ось цей патрубок. І ось цей патрубок. Поїхали. Взагалі зняли ми цю горе помпу. Вон дивіться, які відкладення. Який стояв отакий патрубок незрозумілий, зігнутий в три погибелі. Ну, хоча пропускав він все одно нормально. Ох, тяжко було знімати, тому що тому. О, зараз вже вмився тим антифризом. Хламину. Ось патрубок, який йшов тут. Тут дуже невдобно було, це з бачка, невдобно було знімати скобу. І тут патрубок йшов, виходить, от сюди. За фільтром масляним. Ну, капець, як тяжко було достати. Но саме більше мені мозги винесло це оця піпка, блін, яка стояла, держала проводку. Проводка не дає, блін, вліво-вправо його двинуть, і її не можу достати, то що вона там чорт зна де ззаді була. Зараза. Така зараза. Все, зараз будемо переставляти ту маленьку гофру знову. Вона ось сюди йшла. Зараз тут повитираю все, ви бачите, які відкладення. Страшні просто. Замінили ми. Що воно таке мутне? Ага. Помпу. Ось я тільки наживив на один патрубочок, одів, проводку провів. Тут ще не затягував той патрубок, я його вирівняв, обрізав лишнє того чогось. Натягнули тоді здоровезний і його поплющило, а так я його вирівняв. Нормально. Отам не забули закрутити пробочку, там, де я казав. І все, треба тепер все позажимати, залити новий антифриз, підключитися з комп'ютером, видалити похибки і проганяти антифриз, виганяти повітря. Поїхали.
Так, и последний завершающий процесс. То есть мы замінили помпу, залили новий, господи, антифриз. Тепер треба ще, вже я перевірив машину, вже все добре. Печка працює, двигун не гріється, все нормально. Тепер ми ось таким приладом з такими чіпами підключаємося. Зараз будемо дивитися, що воно і як. О, засвітився. Як новорічна ялинка. Як той предор казав, Юлька. Так, підключаємося. Відкриваємо програмку. Всі її знають. ForScan. У мене поки що без ліцензії, але щоб ошибки удалити, нормально можна і з цими. Так, треба з'єднатися з авто. Так, да, адаптер оптимизирован для максимальной производительности. Конечно, я знаю, що в мене даже комп'ютер так не тягне. Так, зберегти? Ні, не будемо зберігати. Давайте, зараз буде читати. Що у нас там? Перевірку попередню не пройшла. Модуль знайдено. Так. Так, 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 пішли. Пішли. Так, і це у нас була, якщо не помиляюсь, ПЦМ помилка. На максимальному положении датчика воздушной заслонки не. Вот, насос. Ні. Так. Ось насос охлаждающей жидкости двигателя. Ось воно. Так. Блок управления. Данные. Потеря связи с модулем. Ну, це жалюзі в мене нема. А це ще мені інтересно. Характеристики минимального, максимального предельных положений датчика положения воздушной заслонки активной решетки. А, ну це ж жалюзі. Так, що ми тепер робимо? Ми тепер стираємо коди.
Вимкніть запалювання і знову вмикніть. Окей. Так, і що у нас залишилось? Так, треба ще завести авто. І як бачимо, помилок нема. Ну, це двері в мене відкриті. Все, помилок нема. І тут у нас залишилось ці дві помилки. Це по управлінню по жалюзям і індикатор лампа ДДС присутній заморожений, время события. Так. Ну, коротше, це ми дивились те, що я магнітолу поставив нову. Це, скоріше всього, воно. БДСМ. Угу. Блок управління. Ну, то таке. Все. Отличненько. Всім дякую за увагу.